Привіт! Привіт, наші маленькі друзі! Сьогодні творча майстерня запрошує вас вирушити до зимового лісу. Узимку дерева стоять без листя, але вони все одно дуже красиві. Сьогодні ми зліпимо зимове дерево. Але спочатку підготовимо пальчики до роботи. Пальчикова гра «Зима». Приготуйте, малята, свої долоньки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили. Пташкам крихт покришили. З гірки потім ми катались. А ще у снігу валялись. Всі в снігу додому йшли. З'їли суп і спать лягли. Молодці, малята, а тепер повторимо ще раз. Приготуйте свої долоньки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили. Пташкам крихт покришили. З гірки потім ми катались, а ще у снігу валялись. Всі в снігу додому йшли. З'їли суп і спать лягли. Для ліплення ми візьмемо картон синього кольору, дошку, стеку, серветку, пластилін двох кольорів – коричневого та білого. Першою будемо ліпити крону дерева. У нас вона буде шаровидною. Скачаємо велику кулю з білого пластиліну, розплющимо її і приліпимо в центрі картона. Тепер будемо ліпити дерево. Візьміть коричневий пластилін, скачайте ковбаску, трохи товстішу внизу, розплющіть її, і це стовбур дерева. Приліпіть його.
З того ж кольору скачайте 2-3 тонкі ковбаски. Приліпіть їх до верхньої частини стовбура, розводячи в боки. А тепер зробимо маленькі гілочки. Для цього скачаємо тоненьку довгу ковбаску, розріжемо її стекою на декілька частин та приліпимо. І ось таке зимове дерево у нас, малята, з вами вийшло. Давайте ще додамо маленькі білі кульки. Це будуть сніжинки. Відриваємо, скочуємо, приліпляємо та розплющуємо. Дерево не просте, а красиве дерево у зимовому вбранні. Бажаємо вам, малята, успіху у ліпленні такого дерева. Нехай у вас все вийде. І до нових зустрічей, малята!